Підстави припинення виплати пенсії. Статтею сорок дев'ять Закону України десять п'ятдесят вісім передбачено, що виплата пенсії за рішенням територіальних органів або пенсійного фонду, або за рішенням суду припиняється в таких випадках. По-перше, якщо пенсія призначена на підставі документів, що містять недостовірні відомості. Раніше був також другий пункт, який передбачав, що пенсія припиняється на весь час проживання пенсіонера за кордоном. Однак цей пункт був визнаний неконституційним рішенням Конституційного суду від сьомого десятого дві тисячі дев'ятого року. Тому Пенсійний фонд тепер не має права керуватися цим пунктом. Третя підстава припинення виплати пенсії – це за заявою з пенсіонера про припинення виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном. Тобто, щоб припинили, потрібна заява пенсіонера, а не сам факт проживання за кордоном. Далі. Пенсійний фонд має право припинити виплату пенсії у разі неотримання призначеної пенсії протягом шести місяців підряд. Наступна підстава припинення – це у разі непроходження фізичної ідентифікації у випадках, передбачених законодавством. Наступна підстава припинення – це у разі смерті пенсіонера, визнання його безвісно відсутнім або оголошення померлим у встановленому законом порядку. Також підставою припинення є у разі надання пенсіонеру статусу особи, зниклої безвісти за особливих обставин.